Вітаю! Я Горбань Дмитро Володимирович, молодший сержант 110-ї бригади, 3 БАТ-9 рота. Заявляю про те, що наші командири, мій ротний Мацелко Юрій Богданович, позивний дід і головний сержант нашого БАТу Стаценко Ростислав Вадимович систематично і цілеспромовано надають злочинні накази. Які призводять до безглуздих втрат. При цьому вони ігнорують оперативне донесення з полю бою, зневажаючи втрати особового складу. Ротний Мацелко Юрій Богданович заявляє, що поки втрати не досягнуть 70%, нікого він міняти не буде. Є такі позиції, на які просто без страт неможливо дійти. Ці позиції вже завалені тілами наших побратимів і витягнути їх немає можливості, бо постійно йде мінометний артобстріли з танків, СПЕ та стрілкової зброї, під постійним коригуванням дронів ворога, прикриття для таких позицій немає. Умови тактичного відступу відсутні. При цьому він сам. Жодного разу не був на позиціях. Постійно сидить в облаштованому підвалі і не виходить з нього. Ніколи. Е, бойового розпорядження у нас ніколи не було. Коли нас привели на позиції, ми не знали, де ми знаходимося. Він нам надав нам наказ штурмувати хати, в яких був ворог. Я зі своїми хлопцями ніколи не проходив підготовки штурму. Ми не знали ні по своїх позицій, ні своє розташування, ні топографію місцевості. Нас кинули просто на забій. Писати скарги народного я не бачу сенсу, бо він те саме зробив з попередніми складами роти. Абсолютно те саме, просто людей заводив на забій і все. В нього постійно систематично. Іде оновлення особового складу, саме тому я прийняв рішення надати розголосу цій злочинній діяльності. До речі, коли на цих позиціях були виявлені мною гражданські люди, а саме, е жінка беременна двома дітьми, ну, сім'ї з дітьми малолітніми, там паралізовані якісь жінки були. І коли я сказав, щоб. Їх треба евакувати. Він сказав, що ніхто їх евакувати не буде, а якщо буде можливість, то він їх особисто сам розстріляє. Я вважаю, що ми не за це воюємо.